Як повідомляють деякі засоби масової інформації, близько 1,5 години насправді спілкувалися лідери. Як би там не було, про результати цієї телефонної розмови спершу планувалося, що Трамп мав одразу повідомити особисто журналістів, планувався прес-підхід одразу після завершення цих телефонних переговорів. Натомість цього не відбулося. А от в Кремлі, де, зокрема, не анонсували будь-які коментарі, Пєсков прямо говорив, що будь-які коментарі з приводу телефонного дзвінка не передбачаються, навпаки, в Росії почали дуже рясно, так знаєте, коментувати все, про що говорили. Як повідомляє CNN з посиланням на російські джерела, на російську сторону, то, знову ж таки, росіяни стверджують, що розмова пройшла дуже добре. Очевидно, для росіян. Ну і в Кремлі почали розповідати, що Путін підтримав ідею Трампа про взаємну відмову Росії і України на 30 днів від ударів по енергетичній інфраструктурі. І от, мовляв, Путін дав уже таке розпорядження своїм військовим. Зокрема, було підкреслено, що ключовою умовою запобігання ескалації та руху до вирішення політико-дипломатичними засобами, цитую, має стати повне припинення іноземної військової допомоги та надання розвідданих Києву. Також Путін заявив Трампу про необхідність зупинити мобілізацію в Україні і переозброєння Збройних сил України на час перемир'я. Це, по суті, умова Кремля. Очевидно, для України вона є неприйнятною. Повторюсь, фактично ми пішли на ідею припинення вогню для того, аби розблокувати американську військову допомогу і обмін розвідданими. То для чого нам відмовлятися від цього? Для чого нам, точніше, таке перемир'я, під час якого ми не будемо отримувати цю військову допомогу? Очевидно, для України це абсурд.